Ще одним унікальним продуктом компанії Forever є Active ProB. Active ProB містить шість штамів корисних бактерій плюс цинк. Бактерії необхідні для правильного травлення та здорового організму, а цинк підтримує імунітет і обмін речовин. Також Forever Active ProB містить вісім мільярдів КУОН на дозу. І унікальний він ще тим, що здатний обминати шлункову кислоту, доставляючи бактерії прямо в кишківник.
І я е, на даному етапі е, вживаю одну капсулу на ніч для того, щоб мій шлунковий тракт був здоровий, організм усмоктував якнайбільше корисних поживних речовин, а імунна система краще функціонувала. І якщо ви хочете покращити свою травну систему поживних, засвоєння поживних речовин, додавайте Forever Active у ваш щоденний раціон.
Ще одним унікальним продуктом компанії Forever є Active ProB. Active ProB містить шість штамів корисних бактерій плюс цинк. Бактерії необхідні для правильного травлення та здорового організму, а цинк підтримує імунітет і обмін речовин. Також Forever Active ProB містить вісім мільярдів КУОН на дозу. І унікальний він ще тим, що здатний обминати шлункову кислоту, доставляючи бактерії прямо в кишківник.
І я е, на даному етапі е, вживаю одну капсулу на ніч для того, щоб мій шлунковий тракт був здоровий, організм усмоктував якнайбільше корисних поживних речовин, а імунна система краще функціонувала. І якщо ви хочете покращити свою травну систему поживних, засвоєння поживних речовин, додавайте Forever Active у ваш щоденний раціон.